Перед початком концерту з благословення блаженнішого митрополита Володимира вікарні архієреї Київської митрополії архієпископ Олександр та єпископи Іларій і Пантелеймон відправили в соборі молебень. Після чого високопресвященніший владика Олександр переказав усім учасникам духовного дійства вітання архіпастиря. Благослови душе моя Господа. Саме цим уривком із Божественної літургії розпочалася концертна програма столичного камерного хору «Кредо», колектив якого уже кілька років поспіль є учасником спільних із церквою духовно-мистецьких проєктів. Під склепінням храму лунали богослужбові піснеспіви на прославу Господа нашого Ісуса Христа та Небесної Цариці Божої Матері, класичні інструментальні твори. Гості, котрі завітали того вечора до найдревнішої православної святині часів Київської Русі, безумовно отримали справжню насолоду, як від ангельського співу хористів, так і від того духовного піднесення, що віками панує у храмі Премудрості Божої, Святій Софії Київській. Святкова атмосфера об'єднала усіх шанувальників духовного мистецтва – виконавців, слухачів, організаторів концерту.
Прежде всего, хотел бы поблагодарить Господа Бога, который продолжает посылать какое-то наитие, через наитие провидения, через провидение, вот, в общем-то, в то вдохновление, которое мы получаем. Поэтому для нас основная задача — это, конечно, с помощью классического искусства, классической музыки, по благословлениям укреплять духовность и корни, стержень основной нашего прекрасного, красивого народа, удивительного, который много еще должен для планеты сделать.
Коментуючи враження від виступу в стінах соборі Святої Софії Київської, хочеться ще раз повторити слова, які сказав організатор цього виступу Олег Вечеров, фондом якого був організований цей виступ, що будь-яка молитва, будь-який музичний звук, який прозвучав в цьому соборі, він приєднується до мільйонів, мільярдів голосів наших предків, які тут протягом тисячі років возносили свої молитви. І Сила цього відчуття, вона десь на межі фізичного відчуття. Це не просто внутрішній стан, внутрішнє духовне відчуття. Ти відчуваєш, як ти приєднуєшся до тисячорічної історії правдивої, і разом з тобою співають ці стіни, співає собор.
Концерт духовної музики «Гласом моїм ко Господу воззвах» приурочили до тисячоліття Святої Софії Київської.